4 часа, и знаете, у нас спортивное вдохновение, потому что это Сани, стартап-шоу и Лавіка.
Йо! Розминаємося і починаємо стартап-шоу на М1. Пропоную зробити М1 гучніше, найпрогресивніші технології, секрети успішних людей та багато подарунків. Це стартап-шоу на М1 із Nescafe 3 в одному.
И дальше мы расскажем о том, как можно анонимно пожаловаться на свою работу и полить слезы касательно своего шефа.
Па-па-па-па-па-па. Най, най. <laughs> Ну а ще ми дізнаємося про розумні окуляри, будемо їх показувати просто по телеку.
А также секретами открытия спортивного бизнеса делятся наши гости. Они не люди, они пингвины.
Олесь Есипчук та Володимир Підмаляк, тренери та засновники Penguin Team. Це спортивна школа для дітей, яка спеціалізується на гірських лижах, роликових ковзанах та вейкбордингу.
Привет еще раз.
<laughs> Привіт пінгвінам! Володимир, Олесь, і ми продовжимо спілкуватися щодо спорту. Ми дізналися, що у вас є групи по 10 маленьких пінгвінчат, пінгвіньонків. <laughs> Як взагалі ви до них звертаєтеся?
Ребята,
Пінгвінята? Ось як командний дух підтримати?
Ну, имена у них есть, да.
Імена? Ну, а є назви команд, їх же багато.
Да, у нас есть Пингвин Кид, это как самый младший, Пингвин Про, вот,
мгм.
Це вже професіонал.
Пингвин Про 2, ну такие, ну нет, да, но мы, не, они как бы, мы не говорим: «Эй, пингвины Про, <laughs> идите сюда».
Эй, пингвины, come on, come on, быстрей.
Нет, это как бы для градации, для того, чтобы родители понимали.
Мгм.
Ну, в принципе, детям мы выдаем такие значки, они у нас проходят тесты, вот, сдают, и для того, чтобы они как бы хотели подняться еще выше. Вот.
True пингвин или еще не до пингвин, да?
Нет, нет, <laughs> без этого.
<laughs> Слушайте, а кстати, вот вы уже выезжаете за пределы Украины. Дети ездят с родителями или обязательно должен быть командный дух без взрослых?
С родителями.
С родителями.
Пока что с родителями, да.
Ага.
А куди ви вже виїжджали?
Ну, мы ежегодно выезжаем 2-3 раза в Австрию и раза три по Украине, в Карпаты.
Це ж дорого.
Да.
Це скільки треба грошей назбирати, щоб дитину туди надіслати <laughs> із дорослих.
Да, к сожалению, это на данный момент. Ну вот мы сейчас развиваемся.
Ну а скільки це коштує? Ось зараз.
Це коштує, ну, десь від 500-600 євро.
І просто зараз пінгвінячим кроком вирушаємо на вулиці Києва для того, щоб запитати у киян та гостей столиці про те, яким спортом вони займалися у дитинстві. Це по-перше, і взагалі як це на них вплинуло. Це телеканал М1. Скажіть, будь ласка, ви займалися коли-небудь спортом?
Так.
Так, звичайно. Так. Футболом.
Ненависними мені танцями, трохи бігом.
Футболом.
В школе.
Трохи боксом.
Я тренирую дзюдо.
Як на тебе це вплинуло?
Позитивно вплинуло.
Дуже добре.
В принципі, впливало позитивно.
Дівчатам для фігури добре.
Не було проблем на вулиці.
Як ви вважаєте, дітям, яким 3 або ж там 10 років, можна займатися вейкбордингом?
Не можна.
Я думаю, что полезно.
Можна.
Потрібно нормально ази вивчити.
З 5 можна вже ставити.
Свою майбутню дитину так поставити на що? На ролики, на дошку або ж на вейкбординг?
Моїй дитині 6,5 років, вона вже трохи на роликах.
Дівчинку потрібно десь на гімнастику віддавати, а хлопчика можна на все зразу.
Конечно же, танцульки. Ну, блин, ну правда, на самом деле танцы, плавание, да, собственно, то, чем мы часто занимались в детстве самостоятельно, ничего не изменилось, прошли года. Ребята, а вот скажите, касательно вейкбординга, вообще, насколько актуально это для детей?
Если говорить про целый комплекс вейкбординг, он не подразумевает под собой только ребенок пришел, одел доску и поехал. Нет, то есть идет, ну, некая подготовка. То есть перед этим физические занятия, после этого покатались на вейкборде, пошли, например, там сходили в поход. То есть сам вейкборд, само катание, но оно развивает очень неплохо координацию. Вот. Маленькие дети, которые там в 3-4 года не умеют плавать, они катаются на вейкборде, ну, у них пропадает страх к воде. Вот, они более уверены.
Слушай, я просто схватилась сейчас за сердце. В 3 года дети уже способны ходить в походы?
Да.
Реально?
Да. Есть дети в 3 года, которые очень крутые, развитые, конечно, и они могут пройти, ну, они реально гуляют и очень.
Я знаю. Они просто не выговорят вейкбординг, если что.
Да, они не выговорят.
Да.
<laughs>
<laughs> Ну-ну.
Вейк. Ну а щодо роликів, де катаєтеся взагалі?
Когда хорошая погода, мы катаемся в Мариинском парке, либо же на Олимпийском, ну, вокруг Олимпийского стадиона.
Мгм.
А взагалі скільки ви вклали у свій проект, Володимир?
Ну, якщо казати так відверто, самі найкращі наші такі спонсори, як це сказати, совет директорів, це є наші батьки наших дітей.
Родительский комитет, скажем так.
Які дуже зацікавлені в тому, щоб ми розвивалися, йшли вперед, і
И они же нам там ищут.
Мгм.
вони допомагають, вони шукають спонсорів.
Мгм.
А ті люди, які дійсно підуть вашим шляхом, вашою доріжкою, є такі вже конкуренти?
Звісно, є.
Мгм.
А ми ще створимо. Скажіть, будь ласка, якраз надайте поради майбутнім стартаперам, які також будуть виступати в якості тренерів.
Повинно бути бажання, напевно, бути в цьому професіоналом. Ну, тобто, це в першу чергу. А коли ти будеш професіоналом, до тебе буде стояти черга, ти зрозумієш, що тобі потрібен ще один друг, який також професіонал, там буде ще черга, і ти зрозумієш, що твоя методика, те, що ти робиш, ну, вона потребує ще більше команди.
Вам спортивных достижений, вашим пингвинятам также всего хорошего и самых высоких мест.
Вам дякуємо. Спасибо.
А мы тоже не останавливаемся, и у нас бег вперед, потому что ровно через час у нас блог для ворк-хейтеров.
Дякую.
Вау, також розумні окуляри для спорту, наші художниця, яка малює, малює.
Художница, которая рисует музыку. Будем вдохновляться вместе с вами ровно через час в 5 вечера.